Вітаю, мої хороші! Ви на каналі Олександр Ментор. І сьогодні в нас розклад на раків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Буду старатися дивитися в камеру, тому що на попередніх відео я бачу, що я а, дивлюсь на світло, в зеркало, дивитися на себе, як я а, чи в кадр входжу. Дивимося на а, камеру і гадаємо на раків двадцять п'ятий рік. Що очікує раків на двадцять п'ятий рік? Перша карта, друга, третя і четверта. Уй. Мечі, смерть і жриця. Ну, у мене перше відчуття це прям негативне, тому що це боротьба з чимось і закінчення з нею. Або, ну, тут що може бути, це виникає там, це розлучення, ділення земельних якихось е, речей, е, звільнення. Ну, от. Коли кардинально закінчиться все, що вас дуже-дуже гнетило, е, все, що вас дуже-дуже м- турбувало. Тому що двойка мечей, е, шістерка мечей, смерть і жриця, це ну прям м- слів немає, тому що це одні емоції. Одні емоції на те, що е, в цьому році вас чекає прям кардинальна трансформація. Не так, як ми говоримо деколи, ой, трансформація, а тут прям кардинальна трансформація. Ви війдете в цей рік одним, а вийдете зовсім іншим. І це і боротьба зі страхами, і з травмами, і, і зі всім. Тому що тут може бути по цих картах? Це розлучення, звільнення, будете ділити щось, переїзд. По цих картах так само можливий. Дуже-дуже кардинальні зміни. Зміни кардинальні. Ну і тут нічого додати. Що от все підніметься з голови на ногу. Тому якщо ви, наприклад, зараз маєте дуже великі проблеми з парою, ну тут вам розлучення. Якщо На роботі проблеми, то це е, звільнення. В позитивних аспектах ці карти можуть грати, наприклад, на хворобу. Наприклад, якщо у вас, ви зараз хворієте, то це говорить за те, що ви цю хворобу переможете, і це буде в плюсі, тому що смерть – це кардинальна зміна, а якщо у вас в даний час щось погане, то воно зміниться. Це може так само програтися, якщо ви там е, маєте, ну, ділити щось з родиною. Наслідство може бути. Як буде наслідство по-українськи. Тому це прям аспект такий не дуже позитивний. Але дивимося, як він відіграється у вас у всіх сферах. І може це іменно трансформація емоційна і психологічна може бути. Тому що, наприклад, там ви в цей рік, от, до речі, по, про трансформацію психологічну, по цих картах це може бути перемога над депресією. Якщо ви там кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого переживаєте депресію, то на кінець двадцять п'ятого ви її переможете. Бо що смерть, що жриця, це кінець депресії. Що чекає раків на фінанси і роботу? Що чекає раків на фінанси і роботу? Що чекає фінанси і... Дивіться, тут в аспекті того, що м- негативу порівняти, ви можете вийти з якихось ем, брехливих зв'язків по цих картах і по попередньому розкладі, що ми бачили. Тому що тут є у нас сімерки мечей, і це про брехню, обман і так далі. І ви можете бути між людей, які вам дають цю ілюзію е, от, класного життя, але при брехні.
Тому по цих картах може бути те, що от ви виходите з компаній, фірм, робот, де вам вішають лапшу, яку от ви їсте. Тому в ракі тут говориться, що будь акуратним на рахунок роботи, на рахунок шефинь, шеф, шефів, тому що тобі можуть вішати лапшу. Будь акуратний на рахунок людей, з якими ти працюєш, бо так само це може бути. Відіграватися на тобі. І з попереднього розкладу це може відігратися тим, що ти побачиш, от тобі, що тобі брешуть, що тебе обманюють, і ти виходиш з цієї спілки, з цієї компанії, з цієї роботи і йдеш працювати на себе. Тут по рекомендаціях в цей рік придумати так, щоб працювати на себе. Що в позитивному ключі? Ти можеш цього року зустріти людей впливових, ти можеш почати хотіти і почати свою справу, працювати на себе. Тому аспектів позитивних на рахунок роботи і фінансів дуже багато. З'явиться якась або підробітка, або добавний заробіток у вас в фінансах. Тому на рахунок фінансів і роботи досить добре, тільки дивіться на рахунок брехні. Ви маєте виявити, де вам брешуть, в чому брешуть, щоб ви надалі знали, чи можна цим людям довіряти. І дивимося на кохання і стосунки, раки, на кохання і стосунки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рак, кохання і стосунки, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кохання і стосунки, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вертаємося до того, якщо тут саме більший жирний аспект бачу на цей рік, це хтось повернеться до когось. Хтось повернеться до колишніх. Або ви робили якусь паузу, ви знову почнете стосунки. Тому тут є повернення колишніх стосунків.
Тому да, тут от що, щось хотів додати, але немає що. От перший аспект і великий в раків – це те, що повернеться до колишніх м- стосунків. Або появиться колишня, колишній, і у вас закрутяться стосунки в цьому році. Що ще можу сказати? Все. Тут от єдиний такий аспект – це оце, що ви якби це очікували, ви це знали. Не то, що для вас там якась новина це станеться. Ви про це думали, гадали, приміряли і так далі. В кого не так, в того може бути по цій карті проігратися в стосунках і коханнях дуже похожі сценарії. Наприклад, нова людина, але сценарій програється прям ідентично, як з колишнім з колишньою. Там, той же самий характер, навіть ті ж самі слова говорить. От програється той же самий сценарій. І ви такі о-оу. Це говорить, що от вам вертається все те саме, що і було. Тому так, якщо ви самотній, самотня, то тут от можливий два варіанти: повернення колишнього, колишньої і програвання похожого сценарію. Якщо ви в стосунках, то до вас можуть вертатися колишні, типу, пропозиціями а, щось замутити. І там вже вам самим вирішати, що, що робити. І тепер кінцева — це у нас рекомендація для раків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рекомендація для раків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пунь. Угу. Я би навіть після цієї карти більше нічого не витягував. Ну, але я подивлюся ще, що там є. У мене... Що вам скажу по цих картах на рекомендацію? Закривайте всі попередні шляхи, забувайте всіх колишніх, вибирайте тільки нові пропозиції на любов, не соглашайтеся на всякі тройнічки або менше щось у вартості вас, тому що Вам потрібно вибирати себе, вибирати кохання, любов. Дивлюся, чекайте, чи не видно у мене того вогню. Бо кажуть, що в Ютубі можуть заборонити, якщо видно вогонь. А в мене тут горить. Про що ми говорили? Про те, що вам в цьому році по цій от карті це закінчення всього. Ставте точку, закінчуйте. Це говорить вам і про, спершу, що ми говорили, там, це можуть бути депресії, це можуть бути погані якісь сценарії стосунків, погана робота. От, цього року вам треба все позакінчити, вибирати себе, любов до себе і людей, які вам вибирають до себе. Не розмінюйтесь на щось нижче, поганіше, неякісніше, тому що от вас всі будуть хотіти використати. Тому, будь ласка, дослухайтеся і, надіюсь, так і буде. Дякую всім. Па-па.